Всім привіт! Я нарешті з'являюся на каналі. Давно, дуже-дуже давно мене тут не було, вже десь 2 місяці. Але я вирішила, що потрібно знову почати знімати, тому що мені це подобається. Це дуже цікаво. Так, в мене багато чого нового сталося. Насправді, є що вам розказати. Я якось буду так по порядку це все робити. Але сьогоднішній VLOG буде просто сьогоднішнім влогом. Тому що окремо я зроблю ще VLOG про лазерну корекцію зору. Можете мене привітати, я зробила лазерну корекцію зору. Привіт. Сердитий, бо я в нього забрала свій гамбургер. Забулася вже, як знімати. Зробила лазерну корекцію зору. Вже пройшло трішки більше, ніж 2 тижні. В п'ятницю от було 2 тижні. Сьогодні середа. Бачу просто прекрасно, чудово, я дуже щаслива. Я така щаслива, що я наважилася зробити цю операцію, що я вам просто не можу передати словами. Окреме відео буде, тому що я там знімала щось, <laughs> щось знімала, коротше. От, і я зроблю окреме відео, мені треба попрацювати над своєю дикцією. Коротше, потім все розкажу в наступному відео. Зараз хочу просто провести цей день з вами. Зараз сіла трошки попрацювати. Це я так, завезла Андрюшу в садочок вже зранку. Це ось приїхала. На вулиці просто трандець. Лід, просто лід, а не машина. На машині лід. І я розморожувала її півгодини. Боже, це капець. Приїхала, бігом відкрила ноутбук. Буду працювати, деякі треба правки ще внести. Я взагалі не працюю зараз, але для своїх, ну, скажімо так, постійних клієнтів <clears throat> я там роблю якісь правки, щось ось таке. От, тому що взагалі проектами зараз я не займаюся, я займаюся зараз сайтами. Відколи почала відключати світло, я зрозуміла, що це капець буде. Це просто капець, тому що для мене це важко. Коли там ввечері немає світла, а я попрацювати можу там лише ввечері чи в обід, а в обід немає світла. І ти така, угу, ясно. От, і, коротше, я зрозуміла, що все. Ну, я не буду поки що займатися цим. От, щось мінімальне роблю, працюю чисто для себе, але це чисто для себе. Закрила проект в жовтні останній і все.
Так, <laughs> я перемістилася в кімнату іншу. Ау. Зараз нафарбуюся трішки. Ой, боже мій. Ой. Мені так страшно фарбуватись постійно. Я от позавчора фарбувалася вже. І так переживала, думаю, боже мій, щоб нічого не попало там в око. Ну, вже, типу, ну, якби не страшно, бо вже 2 тижні пройшло. Але все одно мені страшно, що десь там потерти око. До речі, я купила собі пуховик. <clears throat> Пуховик. <laughs> Довгий. У мене ніколи в житті не було таких довгих пуховиків. Я в ньому така велетенська трошки, <laughs> велика. А десь навіть фотку вам вставлю. Дякую. Виключ, будь ласка, світло. І, коротше, такий той пуховик класний, в ньому нереально тепло. Кому цікаво, я залишу посилання, де я його замовляла. Так, я так розумію, це трошки замилило мене, ну не замилило, а запотів об'єктив. Ну нічого страшного. Ми вже прийшли додому, там хтось якесь мовпенятко скаче. Зараз з'їсть банан і буду класти його спадки. Якраз майже 12 година. Ми так добренько погуляли.
Ми вже їдемо забирати Андрюшу з садочку. Зараз без 15 4 вже, десь вони вже сіли їсти. Я так і нічого не змонтувала, нічого не зробила. І зварила суп ще. Да, оце я встигла зробити, потім прокинувся Артем і все. І я мусила його взяти на руки, тому що зараз в мене як впаде камера, буде тоді дуже весело. Мусила взяти Артема на руки, тому що він завжди досипає у мене ще трішки на руках. Ось. І то він не поспав практично. Холодрига, капець, як холодно. Я вам, до речі, не показувала ще нашу ялинку. <laughs> Я буду її сьогодні розбирати вже. Просто покажу вам. Ну, як вам, собі на пам'ять також, яка в нас була цього року. Вона вже, звісно, тут мінялася 150 разів, тому що діти просто брали, вішали, знімали іграшки, коротше, робили все, що хотіли. Тому вона вже така, знаєте, не дуже <laughs> презентабельна. Ось, і цього року ми купили нові іграшки. Ось таку. Ось таку. Дивіться, що навіть не зняли ці бетлики. І ось таку парасольку. Ну, фокусуйся. Така. Тут, правда, написано було балерина. Ну, і типу, що це за балерина? Може, якась помилка, але... Ось так. У нас традиція кожного року купувати мінімум одну іграшку новеньку. Так, у нас тут гірлянду таку ми робили. Самі з Андрюшею, вона йде через всю кімнату.
Доброго ранку. У мене тут світло відбивається, не зважайте на це. <laughs> У нас просто дуже темно в квартирі, тому так буде. Я зараз буду снідати. Ще навіть не розчесувалася, нічого не робила взагалі, я застелила тільки ліжко. <laughs> І все, приготувала сніданок. Андрія вже відправила в садочок з Віталіком. Віталік ще заїде в продуктовий сьогодні, треба дещо докупити. Я зараз поснідаю, поставлю швиденько супчик на обід. І в цей час, поки вариться супчик, хочу, ну так, мінімально щось прибрати, пропилососити, такі якісь зробити хатні справи. Я щось вчора знімала, знімала, нічого толком не зняла. І я надіюсь, що я така, бачите, я така приблизила. І я надіюся, що я сьогодні зможу щось зняти. Надіюсь. Я не знаю, чи вийде, тому що, блін, ну реально, так я якось вже відівчилася знімати, хоча раніше я постійно була з камерою в руках. Я знімала все, абсолютно все. А зараз щось думаю, та ладно, не зніму і не зніму, ну що тут такого. Ну да, вікно брудне, я не буду навіть сперечатися, але дивіться, який сніжок.
Вже прийшли додому. Зайшли ще в магазин, я купила молоко, йогурти, печиво і поклала Артема спати, він вже поїв суп. Включила собі Netflix, зараз щось буду дивитися. Щось я там починала дивитися, я вже забулася, що. А, Дженні і Джорджія, точно. Знаєте, чого тут коти сидять? Бо в мене тости з крем-сиром, авокадо і тунцем їхнім улюбленим тунцем, да? Ну, не їхнім, не їхніми консервами. Я думаю, <laughs> це логічно. От, але вони дуже люблять тунець, той, який я собі купую в оливковій олії. Надія помирає останньою, да, Сіма? Ялинку забрала вже, туди поставила стілець. Це так званий шкаф для речей Віталіка. Я думаю, всім знайомий цей такий шкаф, шкаф-стілець. Я думала, що зараз приготую Віталіку їсти, але вже просто не встигну. Не встигну толком нічого зробити. Ще хочу поїхати ввечері сьогодні в Інтерспорт, купити собі якесь худі, щось таке коротке. Бо в залі дуже холодно. Ну, правда, там навіть якщо ти дуже сильно, як скажімо так, дуже сильно працюєш, знаєте, зазвичай, коли ти працюєш, ти потієш, тобі так спекотно, а тут такого немає, <laughs> це просто, ну, тобі просто холодно. Тому треба взяти якісь худі, бо то ж не діло, то не діло мерзнути. Тим більше в них почали виключати світло також зранку. От, а я ходжу на 8:30, <laughs> так що там буде дубак.
От, надіюся, Віталік посиде з малими, бо з малими кудись їхати, ну, якщо це покупки, типу мені, якийсь одяг, то це капець. Я не можу нічого ні поміряти, ну, нічого не можу зробити. Тому я надіюся, що Віталік побуде з малими.
Та-дам! Я така... Так темно, я тут світло включила в машині. Коротше, їду зараз в Епіцентр, в Інтерспорт. Купувати собі худі. І потім зайду, коли приїду вже, зайду в аптеку. Там Віталіку дещо потрібно. Коротше, пройшлась я в інший магазин, а там нема світла. Клас. Просто я так замерзла, <laughs> поки йшла туди і назад до машини. То страшне. Дуже холодно на вулиці, зараз особливо дуже холодно.